На вулицях Англії останніми тижнями з'явилися національні прапори, що збіглося з протестами проти розміщення біженців, а також дебатами про імміграцію. З'явився як хрест Святого Георгія, так і прапор Великої Британії. Прихильники кажуть, що це демонстрація національної гордості, а не зростання антиіммігрантських настроїв. Утім, з липня, за даними опитувань, імміграція стала головною турботою виборців, обійшовши питання економіки.
I mean, sure, I would like to understand the reason behind it, of course, but uh, if it's a message to the anything of that sort, then it's not that pleasant.
Я, звичайно, хотіла б зрозуміти причину цього, але якщо це послання іммігрантам чи щось таке, то це неприємно.
Yeah.
У Великій Британії прапори часто вивішують на держбудівлях, але рідко на вулицях поза спортивними, королівськими чи військовими подіями. Поява прапорів збіглася з протестами біля готелів, у яких розміщені біженці. Протести підтримав Найджел Фарадж, лідер партії «Реформувати Сполучене Королівство».
Вони роблять це тому, що три чверті з тих, хто прибуває, молоді чоловіки без документів, які приїхали із зовсім іншої культури, ніж наша, які навряд чи асимілюються в нашому суспільстві, які становлять небезпеку для жінок і дівчат, а деякі з них, боюся, загрожують національній безпеці.
Ілон Маск теж виразив підтримку, опублікувавши фото англійського прапора на своїй платформі X.
Скажу коротко, щоб нікого не образити, але мені це подобається. Це повертає спільноту й англійську культуру. Ось що треба країні.
Протести біля готелів для біженців спалахнули в липні, коли ефіопського іммігранта звинуватили в сексуальному насильстві. Той провини не визнає.